Ну, бачиш, вони ставлять сюди, я так понял. І зразу будуть варити і ставлять і на дві штуки.
Я не пам'ятаю, ця труба скільки метрів, вона трошки вище. Я не пам'ятаю, ця труба скільки метрів. Нам тут вверху відкриємо. Зараз давайте тако. Тут вверху. Це котельня по вулиці Академіка Глушкова. Вона забезпечує е, половину об'єктів, е, які знаходяться в військовому містечку. Це е, одна із самих потужних котелень нашого підприємства. І сьогодні е, ми вирішили її разом з міськ-, з міською радою, міським головою обстежили і вирішили перевести її на альтернативні види палива. Це нам дасть підприємству зекономити порядка десять відсотків природного газу, який сьогодні є досить дороговартісним. Ми хочемо мінімізувати залежність від того газу, який ще в минулому році був з країни-агресора. Сьогодні в нас іде війна, і ми взяли це за стратегічний напрямок нашого підприємства. Ми сьогодні вже на цій котельні завершили порядка дев'яносто п'ять відсотків робіт. До опалювального періоду дана котельня буде завершена. Її потужність два з половиною мегаватта. Ви бачите два твердопаливних котла, які вже є встановлені, що залишились такі поточні роботи. Трошки нам заважає встановлення труби погодні умови. Бачите, йдуть дощі, але я думаю, завтра вже запланований встановлення труби і, в принципі, такі допоміжні роботи, які будуть завершуватися, котельня буде пускатися в експлуатацію. На даний об'єкт виділено з міського бюджету порядка семи мільйонів гривень. Підрядника, звичайно, буде економія. Я думаю, даний об'єкт обійдеться близько шести мільйонів гривень з міського бюджету. Ці кошти, всі роботи проводяться підрядником. Це компанія ес ем Рембуд.
Ну, дана котельня передбачувала демонтаж одного котла, бо не було місця, і встановлення два твердопаливних котла. Ну, фактично, так як е, говорив директор, вже роботи підходять до завершення, дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків вже робіт зроблено, вже такі вже на завершальному плані роботи. Тільки єдине, що залишилося обв'язка димової труби, ну і встановлення. А так, я думаю, до опалювального сезону ми цю котельню запустимо.
Ми сьогодні повністю забезпечені твердим паливом. Це порядка десяти тисяч кубів дров, які для всіх котелень, на сьогодні шість об'єктів на підприємстві, які ми плануємо замістити в загальному порядка тридцяти відсотків газу. Це досить великі показники. Але нам сьогодні на будь-якій котельні, і на цій в тому числі, ми не демонтуємо газові котли. У разі необхідності, ви бачите, за моєю спиною також знаходяться це досить потужні котли, є і на гарячу воду, і на опалення. У разі необхідності ми можемо це забезпечувати, але твердопаливні котли сьогодні дають і значну економію, і, що немало важливо, ми можемо при будь-яких надзвичайних умовах, які можуть виникнути в опалювальний період, ми зможемо наших споживачів і військову частину забезпечувати опаленням і гарячою водою. Всіх котелень у нас є дев'ятнадцять на даний момент, шість з них є твердопаливні, які є частково заміщені твердим паливом, а є що повністю. Найбільша котельня у нас по вулиці Старицької, яка частково заміщена, ми озвучували це в минулому році, ми її запустили досить потужну котельню, приблизно таких же потужностей. Є ще котельня, яка знаходиться біля другої школи на вулиці Котляревського, Луцька, сто сорок шість. Є котельня по Устилузькій, двадцять дев'ять, яка опалює педагогічний коледж, так звана гімназія четверта школа по двадцятого липня. Ну і от буде в цьому році ми ще одну котельню вивели з експлуатації, вона невелика, по вулиці Драгоманова, тридцять дев'ять, і приєднали потужності до вулиці Устилузької. Тобто в загальному це є шість котелень, які сьогодні будуть працювати, можуть на твердому паливі. Особливу увагу наше підприємство сьогодні приділяє питанням екології. Ми бачимо, це труба, яка буде встановлена, труба на вихідні гази димові. Вона розміром двадцять шість метрів. Відповідно, з другої сторони там знаходяться циклони-утилізатори, які очищують повітря, вони йдуть на водяній подушці. Це є дуже важливо. Сьогодні ми приділяємо увагу димовим викидам. Європа давно вже до цього перейшла. Звичайно, ми тільки це впроваджуємо, але на, на всіх твердопаливних котельнях у нас йдуть такі технології. Ми стараємося мінімізувати викиди, це є дуже важливо. Також хотів би зауважити, що на дану котельню і ще на одну твердопаливну котельню Старицького ми купуємо з міського бюджету. На цій сесії будуть виділені кошти на генератор сто п'ятдесят кіловат, який у разі необхідності буде, тобто вимкнення світла, котельня зможе індивідуально працювати без під'єднання зовнішньої мережі. Тобто вона може бути повністю зацикльована і подавати нашим споживачам тепло. Сьогодні і позиція міського голови, позиція депутатського корпусу, і наша позиція стоїть на тому, щоб ми не допускали таких можливостей, тобто температурні показники ми не плануємо понижувати, якщо не буде форс-мажорних обставин, тобто пов'язаних з військовими діями або інших цих. Тобто в нас є все, ми досягли результатів з Нафтогазом стосовно лімітів, і ми завдяки оцій котельні і ще одній, які ми, яку ми провели своїми силами, ми плануємо порядка десять відсотків газу забезпечити. Це ті ліміти, які нам доводить держава і які ми сьогодні реально можемо зробити. Тому я думаю, що в наших оселях буде, як і минулий рік, тепло і затишно. На сьогоднішній день підприємство і згідно законодавства, і згідно розпорядження міського голови, ми сьогодні знаємо, що дуже важко сьогодні людям сплачувати навіть ті платежі, які були попередні роки. Підприємство ні на копійку не буде піднімати тариф для населення. Це для нас, звичайно, є певні проблеми. Всі ми знаємо, що сьогодні досить значна частина різних матеріалів піднімається, але підприємство на протязі цього опалювального періоду не планує ні на копійку піднімати тариф. Тому наші споживачі можуть бути впевнені, що платіжки у них не будуть збільшені.